Друзі, вітаю! З вами компанія L.Riker, мене звати Марина. І сьогодні ми оглянемо новий рестайлінговий BYD Song Plus Champion Edition. Перше, що розглянемо, це габарити авто. В порівнянні з дорестайлінговою версією, рестайлінгова довша на вісім сантиметрів і нижча на один сантиметр. Ширина та колісна база не змінилися. Кліренс маємо сімнадцять сантиметрів до батареї. Якщо порівнювати з попередньою версією, там було шістнадцять. Батарея встановлена літій-залізофосфат, так звана Blade Battery. Вона стала більш ємка з сімдесяти двох до вісімдесяти семи кіловатних годин, що дозволило збільшити запас ходу на сто кілометрів з п'ятисот п'яти до шістсот п'яти, якщо порівнювати максимальні комплектації. Також в дорестайлінговій версії не було теплового насосу, а в рестайлінговій вже є у всіх чотирьох комплектаціях. Тепер давайте подивимося, що у нас під капотом. Відкривається капот двома натисками. Так, бачимо, що він на газових упорах, тому нам не треба нічого підставляти для того, щоб не впав капот. А бачимо, що під капот, підкапотний простір повністю закритий, проте маємо доступ до омивайки. Перейдемо до передньої частини авто, і перше, що ми можемо помітити, це те, що ієрогліф Song змінився на абревіатуру byd. Також те, що ми перше бачимо, це те, що змінилася оптика, вона стала більш вузькою і довшою, так само, як в лінійці Ocean. Зверніть увагу також на бампер, він також дещо змінився, маємо ходові вогні, замість одного вже два. Стосовно бокової частини авто, ви можете побачити, що вона не змінилася в порівнянні з попередньою версією, тому одразу перейдемо з вами до задньої частини авто і подивимося, що змінилось там. Що ми можемо побачити в задній частині машини? Що задня оптика також трошки стала вужчою, що дуже гармонічно з передніми фарами. Також бачимо, що трошки видозмінилася кришка багажнику. Якщо раніше номерний знак був трошки нижче, то зараз вище, і так само кришка. Було незручно відкривати, бо кнопка відкривання була нижча, а зараз трошки вище, тому навіть висока людинка не буде присідати для того, щоб відкрити багажник. Подивимося, що всередині маємо.
Маємо багажник на п'ятсот сорок літрів. А якщо скласти заднє сидіння, то тисяча чотириста сорок літрів. Дуже зручно, можна возити все, що заманеться. Також внизу є такий органайзер. Ми вже для вас укомплектували авто зарядними пристроями, адаптерами та посібником українською мовою. А що ще ми можемо помітити? Відкриваємо шторку, щоб вона нам не заважала. Ми бачимо, що в багажнику вмонтований сабвуфер. До речі, дуже гарна акустика. І давайте перейдемо до салону, подивимось, що там встановлено. Бачимо встановлені а, колонки Infinity, дуже гарне звучання. Їх по машині дванадцять. Це також максимальна комплектація. А подивимось на сидіння. Зверніть увагу. Це екошкіра, дуже якісна. Електрорегулювання сидінь як у водія, так і у переднього пасажира, також у максимальних комплектаціях. До речі, ще маємо підігрів сидінь та вентиляцію також у пасажира попереду і також у водія обов'язково. Подивимось з вами на задній ряд сидінь. Вони мають два положення, спинка саме також складається, як говорили вам раніше. Ось петля, раніше була зверху, зараз знизу. Коли відпускаємо, то сидіння фіксується. Так само і підняти, поставити назад. Відпускаємо і зафіксувалося. Та, до речі, маємо підлокітник ще. Також для підстаканничків є у нас місце. Всередині бачимо мультикермо, також бачимо, що змінився ієрогліф на абревіатуру BYD, так само, як і в передній частині авто. А бачимо по праву частину це управління мультимедіа, і з лівого боку адаптивний круїз-контроль та утримання смуги. Розмір панелі приладів не змінився в порівнянні з попередніми версіями, а проте є деякі зміни в дизайні. Давайте подивимось догори, можемо побачити панорамний дах. Можемо відкрити шторку одним натиском, сенсорні кнопки маємо. Так, також маємо люк. Я думаю, що ми його наразі не будемо відчиняти, для того, щоб ми тут не тонули у воді. На жаль, погода трошки нам не дозволяє. Проте ось маємо кнопки відкриття та закриття люку. Так само і шторки.
Так, бачимо, що дисплей у максимальній комплектації п'ятнадцять і шість дюймів. В дорестайлінговій версії він був дванадцять і вісім, так як і у всіх інших комплектаціях. Тобто максимальний розмір дисплею ми маємо лише у максимальній комплектації. Дуже також цікава штука – це три де. Можна з різних боків роздивитися своє авто. Ось така три де в нас графіка. Подивимося далі, що ми бачимо. Ми бачимо дві бездротові, а, зарядки, два бездротових зарядних пристрої. А, дуже зручно поклали, і тут навіть є, а, такі перегородки, щоб не катався телефон. А, так, перейдемо далі. Бачимо, що змінився селектор. Подивимось також, що у нас є у підлокітнику. А тут є в нас мікрофон для караоке. До речі, вже встановлена програма стандартна. Також, якщо ми натиснемо на стіночку, тут є така ніша, і там для заряджання мікрофона є роз'єм. А, до речі, на підлокітнику, що ми можемо побачити? Місце для ен еф сі-картки, для того, щоб можна було запустити електромобіль. Також маємо зчитувач для цієї картки на передньому, а, лівому дзеркалі. І зараз я вам покажу, де його знайти. І де ж знаходиться зчитувач для ен еф сі-картки, а я вам покажу. Дуже зручно. Відкрили, закрили. І, до речі, а, дане авто має автоматичний запуск, і ви також можете його вимкнути на планшеті в налаштуваннях. Якщо раніше ви мали два комплекти ключів, то, о, вже в цій версії ви маєте ен еф сі-картку та один ключ. А, дякую, що були з нами. Якщо вам сподобався мій огляд, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Та ми завжди раді вам допомогти в тому, щоб підібрати потрібний для вас автомобіль, авто з Китаю, особисто для вас. Чекаємо ми вас в нашому автосалоні L.Riker. А, посилання буде внизу під відео. А, працюємо з одинадцятої до двадцятої. Для вас можемо і без вихідних.